Всім привіт! Пробули 2 роки і дуже хочеться додому. Хтось зуби лікувати, хтось рідних побачити. Останнім часом дуже багато аплікашок на те, щоб повернути собі 449 з тою метою, щоб поїхати в Україну або в Європу, зустрітися з рідними, вирішити свої справи і повернутися. Що дуже важливо? Ну, всі ми розуміємо, що ми маємо продемонструвати якісь вагомі обставини, чому ми їдемо. Такими обставинами можуть бути туга за близькими, бажання отримати лікування, яке вам недоступно в Австралії навіть по Medicare, тому що багато за що треба платити, доплачувати, чи ж зуби і все, що з ними пов'язано, або на щось є черга на якихось спеціалізованих лікарів, а в Україні ви це можете отримати швидше тощо. Навіть ваш пригнічений стан з приводу того, що ви не бачили близьких, може бути причиною видати вам 449, а потім ви повернетесь. Але не це я хотів сказати сьогодні, не це основне. Основне те, що подаєте ви на 449, вони просять подаватись за 7 днів. Ясно, що за 7 днів білети ви нормально не купите. Можна пробувати подаватись раніше, наприклад, за кілька тижнів, але написати їм, що я знаю, що ви просите мене подаватись за 7 днів, я хотів в принципі дізнатися, що ви мене випустите, і я переподамся ще раз за 7 днів. І вони скажуть вам: да, ми в принципі вас випускаємо, подавайте за 7 днів, ви переподастеся, щоб отримати саме візу 449. Тільки не забудьте, треба буде ще раз податись, і вони вам пришлють на пошту наступного дня візу 449, на якій ви зможете подорожувати. А далі ще важливіше. Після вашого повернення обов'язково повідомте їм, що ви повернулися, і вони вернуть вам назад 786. Якщо ви цього не зробите, то ваше 786 згорить і ви станете unlawful. І тоді вам доведеться подаватись на BVE. На 866 ви вже податись не зможете, доведеться подаватись на BVE. Це вже, а BVE, Bridging Visa E, доведеться поновлювати кожні 3 місяці. Це вже набагато буде сумніше. Окей? І там немає, ну, там можна отримати Medicare, але там точно виплат не буде і багато інших нюансів. Тому це важливо, тому що якщо ви влітаєте в BVE, то з BVE на багато інших віз, на майже всі візи неможливо подаватись, не так, як на 786, з 786. Тому це проблема. Більше того, Багато хто потрапляє в таку пастку. Попросили виїзд, фактично не виїхали. Ну і думають, я ж не виїхав, що мені робити, все окей. Ні. Якщо ви навіть не виїхали, отримавши дозвіл виїхати, ви маєте їх повідомити, що ви не виїхали і щоб вони дали вам 786 назад. Якщо ви цього не зробите, ваша 449, знову ж таки, її строк дії закінчиться, вона теж згорить, ви знову станете unlawful, без візи, і треба буде отримувати BVE. Раніше вони про це не попереджали. Але після декількох невеселих випадків, в тому числі я знаю клієнтів, у яких це було, 786, вони не виїжджали нікуди, отримували дозвіл на виїзд, нікуди не виїжджали, не повідомляли про це департамент, що вони нікуди не виїхали, у них 449 строк дії закінчувався, і віза пропадала. Все. Тому вони вже зараз, департамент став повідомляти, писати вам, що, будь ласка, навіть якщо ви не виїдете, повідомте нас, що ви не виїхали, ми вам повернемо 786, інакше 449 згорить. Це дуже важливі речі, інакше ви залишитесь без візи. І це дуже актуально в той час, коли ми щось очікуємо, да? Що вони нам дадуть або нову 786 дадуть, або ще щось запропонують теоретично, хоча б тимчасово, хоча б війну перечекати і так далі. Оцей час, коли ми очікуємо, дуже важливо, щоб не згоріло те, що є, тому що воно критичне для переходу на наступні візи. Да, може бути. Це важливо. Не забувайте підписуватись, коментуйте, якщо у вас є питання. І всім гарного настрою.